Усім по привіту, мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів a fifty-one. Якщо ви давно дивитесь цей канал, то маєте знати дві речі. Перша, я вас люблю і вдячний вам за це. Друга, останні кілька місяців ми знімали топи всіх можливих девайсів. Навушники, мишки, мікрофони, загалом все, що могло вас зацікавити. Проте я весь час відтягував зйомку клавіатур. Чому? Якщо чесно, тому що це реально довго. Але зараз у нас немає новинок на огляд, вони лише на шляху в магазин, але щось знімати та показувати вам, звісно, потрібно. І сьогодні ми знімаємо велику підбірку клавіатур. Тому ловіть і цей, той. Не забувайте підписатись на канал, лишити коментар для просування відео, поставити лайк, скинути це відео своїм друзям. Будь ласка. А ми погнали! На початку я трішки розповім про матчастину і також на що варто закцентувати увагу під час вибору клавіатури. Зроблю коротенький гайд, якщо це можна так назвати, а потім покажу кілька вартих уваги моделей. Типи клавіатури. Більшість клавіатур, зокрема ігрових, поділяються на три основні типи – механічні, оптико-механічні і мембранні. Головна відмінність між ними – спосіб реєстрації натискання. Якщо говорити простіше, вони розуміють, що клавіша натиснута завдяки різним технологіям. Якщо в механіці просто під час натискання клавіші замикається контакт, то в оптиці переривається лазерний промінь. А в мембранних звичних перемикачів взагалі немає. Там між клавішами і друкованою платою знаходиться спеціальна гумова прокладка. Клавіша тисне на неї, а вона своєю чергою передає сигнал на контактний майданчик. Кожен обирає те, що йому більше подобається, в залежності від бюджету, тайпінгу, звучання та інших факторів. Найчастіше геймери купують механічні та оптико-механічні клавіатури, банально тому, що вони надійніші, плюс там присутня широка варіативність перемикачів і можливість їх замінити. Форм-фактор. Ігрові клавіатури бувають різних форм і розмірів. Найпоширеніші варіації – це повнорозмірні клавіатури, Т К Л та шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. З приводу повнорозмірних все і так зрозуміло. Т К Л – це коли відсутній нампад та певні функціональні клавіші. А на моделях шістдесят-шістдесят п'ять відсотків взагалі немає навіть ряду ефок та тильди. Навіщо так роблять? Бо компактні клавіатури – це зручно. Вони займають менше місця на робочому столі, а цифровий блок взагалі рідко потрібен геймерам. Одразу зауважимо, серйозно подумайте над тим, навіщо вам потрібна клавіатура. Бо якщо виключно для ігор, можете сміливо брати шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Але якщо вам потрібно, наприклад, ще працювати з текстами або цифрами, або взагалі будь-чим, меншу ніж Т К Л купувати об'єктивно непрактично. Але це вже на ваш смак. Особисто мені найбільше імпонують саме Т К Л. Ігрові перемикачі. Вони поділяються на три основні типи – лінійні, тактильні та клікові. Чим вони відрізняються? Лінійні максимально швидкі і безшумні, і в них мінімальна сила для натискання. Тактильні, вони трішки голосніші, ніж лінійні, але там клік скоріше відчувається, аніж чується. А клікаючі, своєю чергою, звучать як друкарська машинка. Перемикачі обираються виключно на власний смак. Жоден з цих трьох типів не кращий або не гірший за інші. Головне, щоб були від нормального виробника і підходили конкретно під вашу клавіатуру, тому що, наприклад, механічні є на три контакти і на п'ять контактів. Але вам це знадобиться лише якщо ви плануєте їх міняти або робити зонування. Тому тут вже орієнтуйтесь самі. Можливість тюнінгу. Сюди запишемо hot-swap або ж функцію гарячої заміни. Це означає, що перемикачі з ігрової клавіатури можна зняти та встановити ті, які вам подобаються. Або ж зняти дефолтні, змастити їх та поставити назад. Також кілька секунд тому я говорив про зонування. Що це таке? Це коли в одній клавіатурі розміщують різні перемикачі в залежності від зони та потреб. До речі, якщо хочете дізнатись про це більше, ви можете знайти відео на цьому каналі, як ми тюнінгували клавіатуру. Там ми зробили зонування, пояснили, як це правильно виконати та навіщо воно взагалі потрібно. Ми знаємо, що більшість людей ніколи не тюнять свої клавіатури і навіть не змащують свічі, проте для певної категорії геймерів це важливо. Тому одразу звертайте увагу, присутня на клавіатурі можливість хотсвапу чи ні. Бо якщо ні, без паяльника ви навряд чи дістанете перемикач, точніше ви його дістанете, але клавіатура після цього, скоріш за все, вже не працюватиме. Матеріали. Тут все просто. Клавіатура може бути краще зібрана або гірше зібрана. Бувають ігрові моделі з пластиковим корпусом, бувають з металевим корпусом. Тут вже обирайте, що вам більше подобається. Але завжди орієнтуйтесь на здоровий глузд. Якщо клавіатура тріщить в руках, в ній щось перекочується, скоріш за все, варто задуматись про іншу. Також не останню роль в клавіатурах грають кейкапи. Так називають пластикові ковпачки з літерами та символами на них. Їх роблять або з А Б С пластику, або з Пі Бі Ті пластику. Перший достатньо гладкий, боїться сонячних променів і з часом затирається. Другий трішки шершавий, нічого не боїться і з часом не затирається. Як ви могли зрозуміти, він трішки дорожчий. Проте, якщо вам сподобалась клавіатура з А Б С ковпачками, ви можете взяти її і окремо докупити набір з Пі Бі Ті ковпачків. Вони коштують абсолютно недорого, а заміну можна виконати протягом двадцяти хвилин самому і ніякі додаткові навички для цього не потрібні. Зробити це можна на будь-якій клавіатурі або ж просто використовувати А Б С ковпачки, нічого страшного від цього не відбудеться. Або все-таки купити Пі Бі Ті. Спеціальні можливості. Сюди віднесемо софт, додаткові клавіші та можливості налаштування. Попереджаю одразу, ігрову клавіатуру з різними наворотами потрібно брати виключно, якщо ви плануєте ними користуватись, адже звичайному геймеру вони здебільшого не потрібні. Проте в деяких ігрових клавіатурах можна, наприклад, налаштувати хід до спрацювання у свіча, або ж через софт прописати макрос на окрему клавішу, або ж взагалі користуватись додатковими клавішами та регуляторами, які прикрутили туди розробники. Тут вже відштовхуйтесь від власних потреб, проте якщо ви купуєте першу ігрову клавіатуру, скоріш за все це вам не потрібно. Але якщо дуже хочеться і бюджет дозволяє, звісно, беріть.
Дроти. Клавіатури бувають дротовими і бездротовими. Перші трішки дешевші, другі трішки дорожчі. Обирайте те, що вам подобається. Топ ігрових клавіатур. Я постарався лаконічно описати всі аспекти, на які варто звернути увагу, а тепер буду вам показувати прикольні клавіатури. Порядковість у даній підбірці не відіграє жодної ролі, тут немає перших, других, третіх місць, просто покажу моделі, які мені подобаються, з різних цінових сегментів. Razer Black Widow ві чотири сімдесят п'ять відсотків. Уважний глядач поцікавиться, чому сімдесят п'ять відсотків? Є ж Black Widow ві чотири Pro, велика повнорозмірна клавіатура, Pro-версія, чому не вона? Але найуважніший не буде ставити таких питань і знає, що в повнорозмірній моделі не було хотсвапу і не було шумопоглинання, які завезли в цю клавіатуру. Загалом це мала бути просто менша порізана модель, а вийшла цілком нова клава, і вона крута. Можна взяти з трьома видами перемикачів на вибір: Razer Yellow, Razer Orange і Razer Green. Як я вже й казав, присутня можливість хотсвапу та шар шумопоглинаючої піни, завдяки якому тайпінг став шикарним. М'яка підставка для кистей, у Pro-версії вона ще й світиться, проте, думаю, це не головне для ігрової клавіатури. Також безліч додаткових клавіш, а у повнорозмірній версії їх ще більше. В цілому чудові ергономіка, дизайн, збірка та широкі можливості налаштувань, що й не дивно, враховуючи, що дана клавіатура відноситься до преміум сегменту. Короткий висновок: приємніше користуватись все-таки версією сімдесят п'ять відсотків, проте, якщо вам не принципова наявність хотсвапу або шумопоглинаючої піни, звісно, можете брати прошку, особливо якщо ви шукали щось з нампадом, велике, функціональне і з безліччю додаткових клавіш. А тепер тайпінг. еф ел eSports сі ем кей сімдесят п'ять Desert Grey. Дана модель є у кількох колорвеях, але мені найбільше подобається цей, тому його вам і показуватиму. Загалом сі ем кей сімдесят п'ять – це одна з кращих клавіатур середнього цінового сегменту, які ви можете собі придбати. Ви вже бачите, наскільки класно вона виглядає, але давайте ще кілька слів про її технічні характеристики. Два види перемикачів від каїлів на вибір. Перші лінійні, другі тактильні. Три варіанти підключення: два і чотири, Bluetooth та дріт, інтерактивний дисплей, чудова система гасіння шуму та вібрації. Зазвичай у клавіатурах кладуть шар ева піни, проте конкретно цей розробник замість неї використовує силіконову прокладку, і мені дуже подобається, як це звучить. Окрім цього, чудовий дизайн, можливість самостійної заміни батареї та нестандартний форм-фактор. Це наче і T K L, але певні функціональні клавіші все-таки збережені. Та й подивіться просто, з якою любов'ю зроблена ця мала. Чудові матеріали, металеві вставки, знизу все прогумлене, просто ракета. Навіть перемикач Windows Mac є. Єдине, що може напружити, це відсутність кирилиці на кейкапах. Проте я не з тих людей, для яких це є проблемою, але якщо вам подібне неприйнятно, одразу про це кажу. А тепер давайте до тайпінгу. SteelSeries Apex Pro – повнорозмірна клавіатура преміум сегменту з магнітними перемикачами. Вона потрібна людям, які дійсно знають, що вони шукають, тому що тут настільки широкий функціонал, що початківець навряд чи юзатиме навіть половину з нього. Проте, якщо ви не початківець і якийсь час вже тусуєтесь у клубі любителів геймерських девайсів, задумайтесь над цією малою. Вона дасть вам реально багато можливостей, хоча, як ви вже могли зрозуміти, це абсолютно не бюджетна модель. Корпус з алюмінієвого сплаву, інтерактивний дисплей в кутку і, що найголовніше, перемикачі з можливістю налаштування. У них можна виставити хід до спрацювання від нуль цілих чотирьох десятих до трьох і шести міліметрів, спеціально аби підігнати та налаштувати клавіатуру максимально під себе. Також, звісно, тут є можливість налаштувати бінди, прописати макроси, зберегти профілі, ну і багато інших речей також, звісно, присутні. Як і приємні доповнення по типу шахти для дроту, аби виводити його зі зручного боку, та ось такої підкладки для кистей із soft-touch пластику. Загалом, неймовірно технологічна модель. Якщо ви знаєте, для чого вона вам, це буде чудовим вибором. А тепер тайпінг.
Hator Rockflow Mecha T K L два Autograph Edition та Authentic Edition. Багато хто з вас пам'ятає Hator Rockflow Mecha T K L два. На мою думку, це була краща з доступних ігрових механік. Кілька шарів шуму та вібропоглинання, безліч колорвеїв, класні перемикачі, матеріали, тайпінг. Там було прекрасним абсолютно все. Після її релізу пройшов деякий час, і компанія випустила прокачаніші моделі. Autograph Edition та Authentic Edition, як ви бачите, відрізняються своїм дизайном. Але зовнішність – це не все. Тут додали ще шумопоглинання, тобто двох шарів їм було недостатньо. Вони додали третій, і це неймовірно вплинуло на клавіатури. Плюс сюди завезли нові перемикачі. Я закохався в ці клавіатури, як і більшість оглядачів в інтернетах. Вони трішки, реально трішки дорожчі за стандартну Rockflow Mecha T K L два, але тут цілком зрозуміло, за що ми доплачуємо. Проте класична модель також чудова. Тому тут вибирайте, що вам більше підійде. І давайте тестити тайпінг. Hator Starfall Rainbow. Це бонусна модель, я її сюди включив спеціально для тих глядачів, які на будь-яку модель пишуть overprice і також говорять, що за тисячу гривень можуть замовити собі цілий сетап на Аліекспресі або взагалі виточити його безкоштовно у себе в гаражі. Ця клавіатура, звісно, не безкоштовна, але це найбюджетніша механіка, котра присутня в нашому магазині. І, не дивлячись на свою бюджетність, вона класна. Можна взяти моделі з двома видами перемикачів на вибір, червоними або синіми. Вони лінійні та клікаючі і змащені просто з заводу. Сама клава зібрана просто чудово, верхня панель металева, R G B немає, але є отаке симпатичне L E D підсвічування, яке цілком мене влаштовує. Кейкапи з українськими літерами, які світяться. Шахта для дроту. Чуваки, це чудовий варіант, якщо ви хочете взяти першу в житті механіку, або якщо ви шукали бюджетну, але класну, якісну клавіатуру. Від всього серця раджу звернути на неї увагу і давайте нарешті послухаємо, як вона звучить.
Наше відео добігає кінця. Я не показав вам усі класні клавіатури, які є у нашому магазині, просто тому, що їх тут сотні, але навів кілька гідних моделей, які подобаються особисто мені. Постарався взяти з різних цінових сегментів, аби кожен зміг знайти для себе щось підходяще. Якщо ж вас не зацікавила жодна клавіатура з тих, котрі я сьогодні показав, ви завжди можете зайти на наш сайт або прийти в будь-який з наших фізичних магазинів, подивитись та потестити будь-яку клавіатуру, яка вам сподобається. Переконаний, що ви знайдете ту модель, яка вам необхідна. На цьому все. Був радий вас бачити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, лишайте великі коментарі та пишіть, на що б хотіли побачити наступний огляд. Також фоловте нас в усіх інших соціальних мережах: Instagram, TikTok, Facebook, Telegram, Twitter, Threads. Там є меми, новини, іноді акції та розіграші, цікаві пропозиції, цікавий контент, короткі відео. Загалом ви все зрозуміли. Побачимось!